Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, що вибрати як основну лінію для ловлі на спінінг – жилку, флюр чи шнур. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали! Коли ми починаємо говорити про лінію для риболовлі, то у більшості рибалок одразу асоціація з лескою, а по-нашому з жилкою. Традиційний матеріал, який використовували наші діди, прадіди, використовуємо ми, але далеко не завжди. Технології йдуть вперед, і жилка зараз актуальна лише для певних умов. Для яких? Давайте розбиратись. Що таке жилка? Це монофільний матеріал, який має до 30% розтяжимості. Він тягнеться. Він актуальний для використання на вудки, на такі, скажімо, прості снасті, де не потрібне супер відчуття і де не потрібно використовувати якихось супер навантажень. Безумовно, навантаження жилка вибачає, адже вона розтяжима, але не всюди. Жилкою я ловлю форель. Чому саме форель? Тому що при ловлі цієї риби нам необхідно ось ця розтяжимість жилки, нам не потрібно супер далекий закид, і нам якраз потрібен елемент цієї розтяжимості, але в певному стані. Уявіть собі нюанс, коли ми чіпляємо приманку за камінь на далекому викиді. Ми відстрілюємо шнуром, і в більшості випадків у нас вузол, який тримається на шнурі і на флюрі, рветься. З жилкою зовсім інакше. За рахунок розтяжимості ми відстрілюємо її з будь-якого каменю з набагато вищим відсотком вірогідності. Це безсумнівний плюс. Це по-перше. По-друге, форель, особливо дика, це така риба, яка заковтує м'яку силіконову приманку не одразу. Вона атакує приманку, прикусуючи її за кінчик, і починає потрошку-потрошку її заковтувати. Що в нас відбувається на шнурі? Ми зробили закид, робимо проводку, в нас іде покльовка, і ми машинально підсікаємо, тим самим видьоргуючи приманку з рота у форелі. З жилкою трошечки інакше. Ми відчуваємо, що вона взяла, але ці відчуття досить притуплені, тому що 30% розтяжимості. Ми розуміємо, що форель зараз заковтує приманку, ми трошечки віддаємо спінінг і різко підсікаємо.
Окрім ефективності в використанні при покльовці, жилка ще дуже класно амортизує форель при виваджуванні. Жоден шнур не розтягується на 30% і не дає такої волі для ходу риби під час виваджування. Саме завдяки розтяжимості дуже часто форель не сходить. А якщо вона сходить, то набагато рідше, ніж зі шнура. Тож я особисто використовую жилку для ловлі суто форелі.
Все.
Як я вже казав, технології пішли вперед і люди придумали поліетиленові шнури. Як я вже сказав, вони поліетиленові, зроблені з відповідного матеріалу і можуть бути абсолютно різного плетення. Це можуть бути 3 жилки, це може бути 4 жилки, найбільш розповсюджений варіант. Це може бути 8 жилки, 12 жилки і навіть 9 жилки, де йде одна армована жилка і 8 навкруги її. Типи і види шнурів – це велика тема, яка заслуговує окремого випуску, який, безумовно, буде. Готовий виріб, шнур, який зроблений з поліетилену, має у більшості випадків розтяжимість до 3%. Що ми маємо? Надзвичайно висока чутливість. Ми відчуваємо, особливо на гарній снасті, на гарному спінінгу, відчуваємо торкання навіть найлегшої приманки дна. Ми можемо аналізувати, яке дно в місці лову, чи то пісок, чи то глина, чи то якийсь абразив, чи мушля. От на мушлі вольфрам на шнурі взагалі просто ідеально відстукує, і ми насолоджуємось ловлею. Досвідчені риболови дуже часто можуть проаналізувати, де стоїть судак, адже судак стоїть зазвичай під білою рибою, а коли ми робимо проводку, то дуже часто шнур торкається шару води, де перебуває біла риба. Біла риба просто рухається і торкається нашого шнура. Ми розуміємо, що вище над дном перебуває велика зграя білої риби, а під нею обов'язково буде хижак. І кидаючи ліворуч, праворуч, не маючи таких відчуттів, ми розуміємо саме куди треба кидати. Адже де є біла риба, під нею завжди буде хижак, який на неї полює.
Надзвичайно важливою темою є розривне навантаження ліній. Якщо порівнювати один і той самий діаметр жилки і шнура, то безумовно шнур буде в лідерах, прям з величезним розривом. Адже при одному й тому самому діаметрі поліетиленові шнури будуть тримати набагато більше навантаження, ніж жилка. Тож ми можемо розраховувати на отримання трофею вже на березі на відносно тонкий шнур. Але тонкий шнур має ще одну величезну перевагу. Завдяки його діаметру ми можемо маленьку приманку на невеликій вазі закинути досить далеко.
О, отут має бути подача. Давай, от прямо зараз, десь тут.
Таким чином збільшивши собі дистанцію, на якій може стояти навіть великий трофей. Вочевидь, вибираючи з цих двох ліній для ловлі спінінгом в наших стандартних річкових або озерних умовах, на першу сходинку я би поставив шнур з величезним розривом. Друзі, напишіть, якою лінією користуєтесь ви. Якщо це шнур, то скільки жил в ньому, а якщо це монка, то відповідно якого вона виробника. Нам буде дуже цікаво. Ще одним сучасним матеріалом, яким користуються багато рибалок, є флюрокарбон. У більшості випадків ми, рибалки, використовуємо флюрокарбон досить жорсткий, який не розгризається зубами щуки саме на шок-лідер. На ось такий невеличкий відрізок повідця, який веде до приманки. Для чого це використовуємо ми? По-перше, кут приломлення світла в самому матеріалі флюрокарбон плюс-мінус такий самий, як і у воді. Риба його майже не бачить, він майже невидимий для риби. Тож ми маємо велику перевагу, особливо коли хижак дуже полохливий і неактивний. А також є величезний плюс при ловлі щуки. У щуки дуже гострі зуби, і при використанні досить товстого флюрокарбонового повідця ми можемо сміливо сподіватися на те, що ми її доведемо до берега без проблем. Він дуже абразиво стійкий і, я не знаю, можна навіть на один повідець витягнути багато щук. Але зазвичай, коли ми бачимо, що флюрокарбоновий повідець трошечки пошкоджений, ми його просто замінюємо. Також флюрокарбон класно використовувати як основну лінію, але далеко не всюди. На безінерційні катушки він не підходить взагалі, тому що він має досить велику пам'ять, навіть пам'ять більшу, ніж у жилки, звичайної жилки. У безінерційних катушок принцип роботи такий, що він закручує будь-яку лінію. Класно з безінерційною катушкою працює шнур. Жилки трошки гірше, флюри взагалі ніяк. За одну риболовлю можна повністю змотати і виконати дорогущу розмотку флюрокарбону. Тому моя вам порада: навіть не пробуйте це робити. Але в яких же ж випадках використовують флюрокарбон як основну лінію? Тільки на випадок використання мультиплікаторної катушки. Принцип роботи там зовсім інший. Він працює як лебідка і не закручує флюр взагалі. Які ж плюси у флюрокарбона як у основної лінії? У безлічі відео з Японії або з Америки ми бачимо, як круті американці ловлять з басових катерів баса. От саме для баса, для ловлі на мультиплікаторні катушки вони і використовуються. Особливість в тому, що флюрокарбон дуже важкий і надзвичайно легку приманку можна досить швидко довести до дна, просто опустивши на флюрокарбоні. Вона тоне набагато швидше, ніж вона це робить на шнурі або на інших лініях. Тож в цьому і є перевага. Окрім цього, флюрокарбон також тягнеться, звісно, що не на 30%, на меншу кількість відсотків, і дозволяє рибалкам відчувати обережну покльовку баса, так само не засікаючи його одразу. І бас дуже полохлива риба, коли вона отримує якесь навантаження з того боку нашої лінії, то зазвичай вона просто випльовує приманку. А з флюром такого не відбувається, тому що він трошки дозволяє їй розтягуватись. Риба не відчуває дискомфорту і заковтує приманку далі. Ну, звісно, що після чого відбувається дуже міцна підсічка. Підводячи підсумки, можу сказати, що у 99,9% випадків спінінгової ловлі у нас на звичайних водоймах це буде шнур. Якщо ми ловимо форель в ставках або форель на гірських річках, особливо на гірських річках, це 99,9% іде жилка. Якщо ми хочемо половити десь баса або отримати задоволення від використання мультиплікаторної снасті, то слід роздивитись і флюрокарбон відповідного діаметру. Друзі, ну а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки цьому відео і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси.